Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay. Сьогодні ми гуляємо в ARKSurvival Evolved. Так, сьогодні ми займаємося трошки нашою базою, пофармуємо ресурсики, покрафтимо. В прошлому випуску ми... Зараз я хочу на камінчик просто забратися. Є, ти заберешся? Зараз заберемось. Оп. Зараз, друзі, давайте я заберусь на цей камінь. Ну, не хочу. Ну ладно. Так, подивимося. Я тут трошки розставила тварин, тому що вони мені заважали. Я приручила... Ну, це не було в іншому випуску. В тому випуску останньому ми осідлали нашого тірінозаврика і скрафтили ті гігантські ворота. Сьогодні давайте походимо на нашому тірінозаврі. Пофармимо на ньому ресурсів. Думаю, це буде волокно. Ну от просто дивіться, скільки волокна він зараз збирає. І думаю, цього волокна нам хватить. І зараз ми будемо збирати камінь. Потім на ньому ще метал позбираємо. Ні, ну, просто я позбираю метал. Так, я трохи боюся цих іхтіорнісів, вони, ну, не безобідні, а ви поняли. Жахливі птічки просто. Ну, коли дикі. А ось коли вони приручені, це просто лапочки. Я один раз приручила собі таку птічку. Вона мені первосортне м'ясо дала, первосортну рибку. Це було вообще кайфово. Ой, 4. І так будемо камінь собирати. Давай. Так, вот там камінь ще. Отак собираємо камінь. Все, давай в тебе все положимо. І ого, вже 200 камня. А, я забула, там же ще в Аргентавісі камінь був. А давай ти будеш за мною слідувати. Ти ж йдеш сюди? Ой, ти біжить. Знаєте, я пам'ятаю, коли в перший раз його приручила, він був прям мілашкою. А зараз то він взагалі не мілашка мені. Здається. Ну ладно, давайте добудемо камінь. Щоб скрафтити другі ворота, да, мені треба другі ворота. А ти ж піднімаєшся? Да, він піднімається все. У нього все виходить, мій хороший, да? Да. Я так сюсюкаюсь просто з цим терезином. Ну, це вже ладно. Так, давай.
Сьогодні ми будемо займатися з вами фармом та крафтом. Все, я перегружена. А, Терезин. Тобі сейчас так надо. Так. От якщо б не Терезіна, я би без нього просто нічого не зробила. Хорошо, так, все. Давайте прям все в нього переложимо. І ягодки, кстати, він все сожрав. Да, ти все з'їв? На ньому можемо кожу насобирати. Давайте на ньому якось, не знаю, кожу позбираємо. Якщо він взагалі може це збирати. Трилобіт. Я тут його не оставлю просто так. Оце він хітін фармить. І плюс один чорний жемчуг. Багато. Давайте ми зараз сюди дошку. Yes. А він. Він. Ні, більше м'яса, ніж кожа. Більше м'яса, да. Оце ти улетів. Куди ти улетів? У мене до тебе вопросы. Ей, у нього все, перевес. Тут. Він не до мене же ж летить? Та ні. Давайте сейчас викинемо дерево. А откуда, кстати, дерево я насобирала? Ой. Давайте зараз викинемо дерево. Ох, <laughs> валим. Я трошки їх побаюсь. Вони же ж можуть у мене речі украсти. А це ж іхтіорніси. Ну ладно, ладно. Все, Аргент, зараз я до тебе висажусь. Що ти, птиця моднява? Ти реально моднява птяшка. Мені надо камінь. В смысле? Я що-то трохи перезайшла тут. Не знаю куди, я не знаю, як воно зайшло. А в мене що, кнопка І це буде зайти туди? Та ні. Чи F? Не розумію, чого. Ну, от як так? Що це таке? Добре. Давай їй ХП подкачаємо, давайте.
І отак камня. І сюди весь камінь будемо класти. Це вже 300 камня, чи скільки там. Ну, ми весь. В смысле. Терезина! Терезинич! Я ж забула. Ох, стоять всім. Що Терезинич? А він та не буде стоять. Стоять. Не розумію тільки, чого він не буде стоять. Ну, ладно. І ще от камінь. Забираємо. Друзі, давайте зараз ми перекладемо весь камінь, що був у Аргентавіса, і підемо, добудемо металу. Ну, не підемо, а полетим. Зараз полетим на отий острів, там же ж ви знаєте, є метал. Зараз ми візьмемо, ну, добудемо метал. Так, нікого тут з хижаків взагалі таких нема. Та нема. Все, полетіли, коротше. Сонце так засвічує. Що просто капець. Ай. Не засвічуй сонце, будь ласка. Так заважаєш, чесно, коли засвічуєш. Надо виносливість скачати, тому що може бути такий момент, що тобі треба срочно присісти, а там будуть якісь раптори, і все, не хватить мені виносливості. Ось о, там альфа-раптор і стайка рапторів. Ось о, я ж якраз казала. Ні, туди не полетим, там диплодок. Бачите, там альфа-раптор. Все, альфа-раптор там бігає. Ну, супер. Капець, конечно, мені повезло. А коли заспавнився, в мене питання таке? Друзі, мені супер повезло в кавичках. Ну, тому що, ну, як так може бути? Ну, альфа-раптор просто. Отам в лісу альфа-раптор. І тепер у мене просто супер сусіди. У мене супер сусіди. Ну, добре, тоді не в цьому місці. Поки що. Добудемо метал, там, я знаю, на вулкані є, або ще де-то. Ну, я знаю, де у нас є на острові тут місця. Ну, зараз ми все добудемо. Ну, альфа-раптор. Буде у нас сильна тварина з великими, у якої багато ХП. І добудемо там метал. Уб'ємо того альфа-раптора і все.
Ну, знищимо, тому що це наш заклятий враг. Це міні-боси, да, типа? Це дополнительні міні-боси. Їх можна приручати за допомогою команди. Але команди мені не цікаві. Ну, ось давайте ми закінчимо цей випуск. Я обіцяю, що зробимо випуск арка з модом Extinction Core. Там можна приручати альфа-тварин. От щиро вам кажу, що, ну, точно будемо записувати цей, що там, випуск. Тому що, ну, якщо захочемо приручати альфа-тварин, будемо приручати. Ділка сагрилась на московських. Ну вот. А пішли подивимося, може, там якісь раптори реально будуть, тому що мені треба раптори. Ну, да, ви бачили там рапторів, але нам треба альфа-раптори. А ось і дощ пішов. Супер. Комп'ютер. Комп'ютер. Ладно. Ну, дощ пішов. Круто, дощ пішов. Мегатерій, кстати, ось цей. Ні, це халікатерій все-таки. Пам'ятаєте, коли я, ну, була ще просто на паразавріки, без птерчика, я думала, що то мегатерій, а то халікатерій. Мегатерії вони тільки... О, Ігуанодон! Дон Ігуан. Дон Ігуана, ти не бачив рапторів? Мені цікаво. Просто. Ні, не бачили, ну ладно. Полетіли тоді. Там іхтіорніс. Ну, коротше, треба добути металу. Ось отут метал можна добути. Да, тут можна метал добути. Птер, не лякай мене, будь ласка, так. Опа. Два металла, 6 металла. Добре. Зараз ми це все добудемо. І скрафтимо, так думаю, ми що там надо нам? Кормушки. Опа. Опа. Привіт. А ти мене не лякай, будь ласка, так. Не зворуй мене, будь ласка, тільки метал. Він мені дорожче за все. Вже скільки там. Куча в мене металу є. Піраня напала. Оце жирно. Ну, не Ей. Сюди йди. Вообще уже. Стоять. Іди сюди.
Зовсім уже. Тільки ударила, сразу надо нападать. Надо ему пассивку поставить. Чего він на нейтралітеті? Фух. Налякав так мене трохи. Більше мене так не лякай. А в тебе пасівка чи що там? Атакує твою цель. Так тобі скажу. Пасівка. Аргент. Це все тобі дарю. Тепер це буде в тебе. Поки що. Так, добуваємо. Добувайся. Чогось більше кремню, ніж металу. Ну, тому що це не залежи металу, це просто камні. А там, де ми хотіли добути метал, там альфа-раптор. Це просто супер. Повезло мені. Мати сусіда альфа-раптора. Мені в Ютубі попався такий прикол. Тільки заспавнився на сервері, чи де там. І сразу ззаді нього альфа-раптор. Ну це супер повезло. Ой, тітенька. Ой. Може, злітаємо якось на червоний обеліск, там вовка собі приручимо. Було би прикольно вовка приручить. А ну. Іхтіорніс, а ми тебе тут хрясь. І все. Хай тебе тут їдять, знаєш хто? Ділка, піраньї. Ділка, чого ти тікаєш? Якась ти странна ділка. І не похоже, що вона дитинчатка. А ти дитинчатка чи ні? У мене питання. А будеш на мене нападати? Ні, це доросла. Прикиньте, доросла ділка мене боїться. Ділка. Іди сюди. Ні, це все-таки дитинча. Чи ні? Він всіх. Це, коротше, доросла ділка, яка всіх боїться. Не люблю таких ділок, чесно. От просто хочеш її прибити, а вона просто бере і внаглу від тебе тікає. Ні, вона в руки не бере, вона просто тікає. Давай. Надо будемо щас кучу металла.
Надо так то арену просто зарубати, там у тебе буде метал. Але я не знаю, ну, не сильно виходить його прям, ну, щоб це був метал, і з нього нічого не крафтиться. Не виходить з нього нічого крафтити. В чому логіка? Создавати такий метал. Та, ну, зато електроніка. Тоді пішли якраз якогось паразаврика утащим. А, кстати, пам'ятаєте, коли ще аргентавіси були не оновлені, то можна було піднімати Баріонікса. Я така, приручаю собі оцього аргентавіса. Ну, не цього, а просто аргентавіса собі приручаю. Хочу, ну, приручити Баріонікса. Ну, хочу хапаю, ну, типу хапаю його в лапу, но що-то він не береться. Я думаю, ой, щось не виходить, зараз іще раз попробую. А він все одно не хапається. Я така, ех ти, обманули, не виходить. А, куди ти мене так скидуєш? Терезина. Я не до тебе в інвентар хочу, я до тебе хочу в інвентар залізти. І давайте зараз подивимося, що мені треба на кормушку. Кормушка, кормушка. Де вона? Хтось бачить кормушку? Я не бачу. Бейткулер. Кормушка, кормушка ось. Металл, солома, дерево, волокно. Металл, солома, дерево, волокно. Хорошо. Солома, дерево, волокно. Ну, волокно, дерево, солома. Це все вроді би було у Терезіна. Чи я все викинула з нього? Ну, що соломи мало. Ну, тоді пішли. Ні, не пішли. У нього перевеси за мене. Ти, аргент. То тебе теж буде перевес. Давайте я все викладу спочатку. Не знаю навіть куди. Так. Добре, тоді давайте розберемося ми з цими. З чим? Коротше, з кормушкою потім. Зараз нам треба 900 камня. Так. У мене маленький перегруз, ну нічого страшного.
Мені треба 900 соломи ще. Аргентавіс. Давай на тобі полетим, чи на Терезіні? Ну, на Терезіні ми не полетим. На ньому ми просто назбираємо. Давайте. Що там, отак. Да, він собирає солому. Не сильно добре, но теж нормально. 300. Ну, що то довго на ньому собирається солома? Хто знає, хто добре солому собирає. Мені треба хтось, хто добре солому собирає. Це ужас якийсь. Так. 700 соломи. Уже 1000 соломи, нормально. І так само треба дерево, <laughs> дерево. Знущання. Над терезінозавром. Боже, важка така назва. Кстати, виносливості у нього мало. Качаємо йому виносливість. Спочатку давайте все волокно у нього відберемо. Просто відберемо. І все. Угу. Добре, ми ні в кого не відбираємо, ми просто забираємо. М'яско заберемо, потім пожаримо. Чи це все буде в майбутню нашу кормушку. Все, м'ясо поки що сюди. Сюди. У мене дуже багато кремня. Зараз буде добавочка м'яса. Тому що в мене м'ясо дуже багато. І отак, в мене виживання без рапторів. Як це так? Виживання без рапторів. Раптори — це ж святе. Ну, буде в мене виживання без рапторів. І так. Зараз буде добавка кремню. Ні, камню. Добавочка сюди. Потім, якщо там буде не хватати, то я добавлю з ящика. Ну і забираємо весь кремінь. І все. Все забрали. Ай. Зараз ми коли... Не зараз. Потім, коли будемо летіти до вовка, я так надіюсь. А все, місця не хватає.
Давайте бейці заберу, яєчко, все, хітін. Це все заберу. Місце ми знайдемо. А все, місця мені не хватило. То мало в мене шкафчиків. Надо більше шкафчиків. Надо буде мені склад якийсь зробити, не тут. Це вже потім, коли я буду другий поверх собі робити. Що там в тебе? Камінь, камінь. Метал в тебе ще є, круто. Хітін, жемчуг, солома. І ще дерево. Все, в мене перевес. У мене просто перевес. О, вже ходить хоч можу. <laughs> Ударила свою терезину ні за що. Ну, він мені трохи заважав. А нічого зробити не могла. Прийшлось ударити. І тут мені місця не хватило. Ай. Мені місця не хватає вже. Що там? Це сюди. Це сюди. І сюди. Сюди камінь давайте положимо. Це мені треба іще ящик, да? Ну, значить, потім. Давайте зараз насобираємо на терезині. А все, в тобі там нічого вже майже немає. Нічого. Майже нічого в нього вже немає. Ну, тоді пішли збирати на тобі дерево. Зараз дерево на нього назбираємо. Та в нього перегруз уже. Капець. Терезина. Да уж. Йому треба не виносливість качати, я так думаю, а вес. Тому що в нього не хватає просто веса. І він отак буде добиватися деревом і все. А ніхто не думав, де у них знаходиться інвентар? В сідлі, як ви думаєте? Я думаю, у них інвентар знаходиться в самому сідлі. Хоча ні, нелогічно. Ми ж можемо запихувати їм речі навіть до того, як ми скрафтили їм сідло. Давайте це все дерево я запихну туди. А, ні, стоп. А мені треба, що там, волокно і дерево ще, да? Волокно. Ні, дерево ж вже є. І, значить, мені ще треба ось соломка. Крафтимо ящички. 6 ящиків. Нормально, думаю, буде для мене.
Будемо ставити ящички кудись сюди. Чи туди поставимо ящички? Чи тут якийсь один ящичок, чи парочку поставимо. Ну, щоб було. Давайте тут один поставимо. Один. А тут просто буде у нас метал і залишки, що там було. Ой, а тут ми поставимо просто ящики. Ну, там, де ми будемо ресурси складувати. Раз. Так, ну. Оп. Давай, оп. У мене ще куча шкафчиків є. Як ви думаєте, рівно? Ну, рівненько. Думаю, так. Ну, добре, все, шкафи у нас є, тепер треба термошкаф. Для цього треба кремінь, камінь, дерево. Дерево у мене є, кремінь, камінь. Давайте все. Ні, походу ми будемо займатися не цим. Не базою нашою, а просто будемо займатися обустройством нашого домика. Давайте зробимо два цих термошкафа. Я пам'ятаю, прошле виживання в мене було з діплодоком. Ні, да, з діплодоком і з ким там. А, і... О, господи, що? Тєр. Господи, так налякав. До смерті просто. Сюди поставимо два термошкафчика мої. Буде в мене два термошкаф. Отак до стінки приліпимо. Ну, нормально. Хорошо. Да, круто. Тепер сюди можна поставити трошки селітрочки, да? У мене тут є трохи селітри. А тут нема селітри. Ну, поставимо тоді половину селітри. Так, половина. Ей, половина. Сюди. То тепер буде працювати. У мене цей і цей термошкаф. І в ці два термошкафа я покладу все м'ясо.
У мене вже перегруз цим м'ясом. А все, бачите. Перегруз в мене. Давайте сюди положимо м'яско. Зараз ми сюди покладемо трохи. Так. Сюди. Так, тут так само чи ні? Тут трошки менше. Ну, отут, так. Я поклала м'яско. У мене м'ясо тепер багато. Так, тут скільки? На один слот осталося, тут на три. Раз, два. Скільки там? Шість. І отам ще трохи. Я намагаюся все поровну робити, ну, щоб було все рівно. І на. Це отак буде. Це, ну, друзі, думаю, ми вже будемо закінчувати. Сьогодні у нас трохи не вийшло базою. Базу нашу розширить, поставить наших тваринок. Але нічого страшного, зато ми покрафтили речі, подивилися на Альфа-Раптора. Дякую вам велике за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар. Всім пока-пока!